Всім привіт! Ось і наступила пора обрізки моєї шовковиці плакучої. Посаджена вона була в минулому році у мене весною. І ось за рік, за сезон, які в неї гарні довгі пагони виросли аж до самої землі. І тепер, звичайно, потрібно її обрізати для того, щоб вона декоративно гарно у мене росла, а також, звичайно ж, плодоносила. І так, зараз покажу ближче. На ось цих таких маленьких гілочках будуть плоди, тому ці гілочки я не буду обрізати зовсім. Обрізаю спочатку ті, які ростуть всередину крони. Ось, наприклад, ось ця, і вона навіть сухувата, здається, я її обрізаю. Вона не потрібна. Так, ці всі залишаю. Далі, ось тут з цієї сторони також якась навіть і тріснувша вона. Також її обріжу. Ось якась вона трошки прихворіла. Далі, для того, щоб моя крона розширялась, звичайно, мені потрібно обрізати гілочки на верхню бруньку. Так, верхня брунючка у мене ось тут зверху. Видно, я надіюсь. Ось тут верхня брунячка. На неї я хочу обрізати. Для того, щоб з цієї бруньки виросла наступна гілочка, ось так вона буде таким чином розширятися моя крона. На цю верхню обрізаю. Ось так. Якась ця гілочка трошки хворенька, напевно, я її заберу. І отут на верхню обрізати. Так, далі оця верхня обрізаю. Тут ось ця далі гілочка така іде. Я її на оцю зовнішню бруньку обріжу. Так, і оцю також. Вона тут навіть зверху, ось тут брунечка гарна є. На неї обріжу, на цю верхню. На цю краще верхню. Так, збоку вона йде. Так, це якась сухенька гілочка. Обріжу її. Далі ось ця. Ось тут зовнішня брунечка така є, але тут є плодова. Тут зовнішня, тут дві плодових. Хочеться, щоб плоди були. Тому я ось так цю підкорочу. Ось так. І цю ось так, на тут зовнішню цю бруньку. Ось так.
Ця всередині росте не дуже хорошо. От, але тут дуже багато плодових на ній брунячок. Так, тут залишила, обрізала цю. Шкода, бо не можу, може і не залишитися без плодів, якщо дуже обрізати сильно. Ні, все ж таки я її отак обріжу. Поки що. Так. Ось так виходить. Така обрізка. Можливо, дещо кардинальна, але має у мене гарно розростися крона. Так, з цих брунячок вверх піднімуться гілочки, відповідно, підніметься і крона. І плоди також, надіюсь, будуть, тому що ось ці плодові гілочки я залишила. Тут досить їх є. Вони і виростають отак, прямо при самому стовбуру. Так що ось так. Така обрізка. Ну, побачимо, що буде в нас весною, який буде результат, обов'язково вам покажу. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.